Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні в таких затишних домашніх умовах показую вам посуд, який нам запропонували на продаж. Одразу буду все показувати, все по стану, по цінам буду розказувати. Кому що сподобається, можна писати на вказаний номер телефону Viber або в Telegram. Також запрошую приєднатись до мого телеграм-каналу. Два чайничка, маленький і великий, вже, мабуть, періоду 90-х, 2000-х років, без клейма, ручний розпис з обох сторін, трохи перламутровий. Кришечки рідні, але з різними тримачами. Тут такий тримач, а тут інший. Вона, здається, не рідною сюди, але перламутр співпадає з основним кольором чайнику. Ось таку баночку жовтої черешні мені подарували власники зі своєї дачі. Великі чашки полтавського заводу, об'єм 500 мл, перший сорт, золото збережено, стан гарний, трішки є подряпини на золоті блюдець по малюнку. Є дві такі чайні пари. Великі бокали з оніксу. Такий майже коньячний формат. Подобаються мені ці кам'яні вироби. На всіх різний, неповторний, створений природою малюнок. Продаватися будуть або комплектом, або по два штуки. Ця родина дуже хлібосольна, люблять гостей, то мають ось такий сервіз, коростень.
Тільки він, на жаль, вживаний. Багато тарілок з подряпинами від приборів. Золото, ну, збережено золото, але трішки затерте. Які тут є в нас предмети? 5 тарілочок 17 см, ні, 6 тарілочок 17 см, 5 тарілочок 20 см, підставних 6, глибоких 6, 2 блюда, супниця, ось такі сільнички, соусник, соусник з кришечкою. Ага, є тут маленький скол, не догледіла. Салатник. 53 рубля коштував сервіз. Оселедниця, супниця. І окремо, кажуть, що окремо продавалась ось така ємкість. Ну і бачите, тут один карбованець 90 копійок. Окремо така ємкість з таким самим малюнком, також коростень. І доповню відео. Ось мені привіз поставщик додому. Покажу вам окремо. Ось таке гарнезне блюдечко вірбілки. Це не скол, це фарба в новому майже стані. Ручний розпис. До нього цукорниця, але цукорниця з пошкодженнями. Є маленький скол плаский на кришечці, тобто його не дуже помітно, і затерте золото.
Далі чашечка ще одна, стаканчик від набору з такою курочкою. Ведмедик полонне, футболіст-динамовець у гарному стані. Ще один ведмедик олімпійський, такий невеличкий. Ось тут позаду є трошки подряпина по фарбі. Півничок керамічний, невідомого виробника. Не знаю, хто це такий. Ну, це щось таке наше, бо він у чоботях, тут з якимсь візерунком. Точно не європейський півничок. Так, ангел, судячи з наклейки, привезений з-за кордону. Ось таке клеймо. Тут є на ньому трошки сколи на ось цьому куті і на нижньому. Маленькі пласкі сколи. Півничок ціленький, є тільки відлущення фарби на гребінці. Від сервізу незабудка сільничка і індійський латунний набір для спецій. Сільничка, пиріжниця і маленька таця. Ось то, кому що сподобається, пишіть на вказаний номер телефону. Всім дякую за увагу. Будь ласка, підписуйтесь тут в Ютубі і на мій телеграм-канал, посилання в першому коментарі. Всім дякую за перегляд. До побачення, гарного тихого дня!